Дорогі освітяни, ви вперше отримали можливість вибрати, за якими підручниками навчатимуться ваші учні. Ми впевнені, що ви зацікавлені в якісному навчально-методичному забезпеченні навчально-виховного процесу та хочете, щоб у вашу школу надійшли саме ті підручники, які дійсно на це заслуговують. Цього року Міністерство освіти та науки України проводить відкрите голосування. Тож хочемо розповісти вам про підручник з української мови для сьомих класів від видавничої групи «Основа». Яким же має бути справжній хороший підручник? Ми виділили кілька головних пунктів. Отож, він повинен бути актуальним. Наш підручник повністю відповідає чинній програмі з української мови для сьомого класу. Також він має бути практичним. Підручник видавничої групи «Основа» має чітку структуру, логічну побудову уроку, що спрямована на успішний результат. Підручник повинен бути функціональним. Наш підручник має оптимальну кількість завдань до одного уроку – від п'яти до дев'яти. А ще підручник обов'язково повинен бути цікавим, адже по ньому вчаться учні. Підручник, що ми пропонуємо, включає цікаві історії, завдання, функціональні малюнки та схеми, які замотивують будь-якого учня до навчання. І, звичайно, підручник має бути сучасним. У нашому підручнику поєднано традиційні та інноваційні форми навчання, наявні дидактичні ігри та завдання для роботи в групах, парах та індивідуально, а також інтерактивні форми роботи. Тож обирайте підручник видавничої групи «Основа». Тому що видавнича група «Основа» протягом тринадцяти років успішно створювала методичну літературу для вчителів і недарма стала лідером на ринку методики. Наші посібники – це вибір вчителів. Метою видавництва було створити підручник, який навчає, щоб він був зручний і для вчителя, і для учня. Ми надаємо повну інформаційно-методичну підтримку, гарантуємо безкоштовну доставку до кожної школи. Тож, обираючи наш підручник, ви, як завжди, можете бути впевнені у якості матеріалу та нашій підтримці. Автором підручника є Дмитро Анатолійович Кобцев. Підручник повністю відповідає навчальній програмі. Усвідомлюючи вагу мовленнєвих зразків на уроках рідної мови, автор дібрав до підручника тексти різнопланові за стильовими ознаками, жанрами, багаті лексикою, що мають істотно поповнити словниковий запас учнів, демонструючи невичерпні можливості української мови в усіх сферах її функціонування. Пропоновані дидактичні матеріали дають можливість поглибити, систематизувати, узагальнити вивчене в попередніх класах, удосконалити основні мовні та мовленнєві уміння й навички, спрямовані на формування усталених компетентностей мовної особистості, розвиткові творчих здібностей відповідно до чинної програми.
Тексти та інші матеріали підручника знайомлять зі звичаями, обрядами, етикетом, історією, духовною культурою, історичними постаттями, мистецтвом та художньою літературою, культурним національним надбанням українців. Україноцентрична ідея єднає усі матеріали підручника в певну цілісність, має значний потенціал виховання українця-патріота. До навчально-методичного комплекту входить підручник, книга для вчителя у форматі «Мій конспект», методичні рекомендації для вчителя, робочий зошит для учня та диск з диктантами. Замовляйте підручники на клас та отримуйте безкоштовно методичні рекомендації до підручника, примірник підручника для вчителя, передплату фахового журналу на три місяці, додаткові матеріали для аудіювання та безкоштовну доставку Укрпоштою. Звісно, щоб обрати підручник, вам необхідно переглянути оригінал макети. Ви можете зробити це на нашому сайті за посиланням, що бачите на екрані, або на сайті голосування, де представлені усі оригінал-макети, що приймають участь у конкурсі.
Щоб обрати підручники для своєї школи, необхідно зайти, починаючи з другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, на головну сторінку сайта МОН України і перейти на електронний репозитарій підручників або одразу зайти на сайт ю ей локанто крапка ком, ознайомитися з підручниками, що пройшли експертизу, оформити результати відбору підручників з кожного навчального предмета для своєї школи у відповідній формі. Зразок наведено на електронному репозитарії підручників.
Передати до тридцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року результати відбору підручників, оформлені належним чином.
А тобто на папері до Інституту інноваційних технологій і змісту освіти, місто Київ, вулиця Митрополита Василя Липківського, тридцять шість, загальний відділ, індекс нуль три нуль три п'ять. В електронному вигляді у форматі пі ді еф на електронну адресу конкурс мон крапка дві тисячі чотирнадцять равлик джимейл крапка ком. Визначте самі, за якими підручниками будете працювати з першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року ви і ваші учні. Нагадуємо, що усі необхідні посилання ви можете знайти під цим відео в описанні. Якщо у вас виникли запитання, телефонуйте до видавництва за телефонами нуль п'ятдесят сім сімсот тридцять один дев'яносто шість тридцять п'ять або за номером гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті дванадцять безкоштовно з мобільних та стаціонарних телефонів України. Також надсилайте свої запитання на електронну адресу основа крапка ком крапка ю а равлик джимейл крапка ком. Дякуємо за увагу! Ваш вибір дуже важливий, тож обирайте найкраще видання для себе.